Я бачу вкрай неправильну позицію саме цивільної влади в цілому. А саме, ну от є проблема. От в нас є критична проблема, нам треба мобілізувати багато людей. От, ну, це неприємно, це і не має бути приємно. Це дійсно важкі і страшні рішення. Ну, але те, що взагалі на нас напали і нашу країну планують знищити, от я тут Медведєва зачитував, що вони збираються таки знищити всю країну. Ну, це саме по собі вже неприємно і страшно. І, на жаль, бувають ситуації, в яких хороших рішень нема. Є тільки катастрофічні рішення і важкі, але необхідні. От і це така ситуація. Фактично, у нас є дилема. От мобілізація або окупація. От у нас вибір з двох варіантів. Причому вибір маємо зробити саме ми. Те, що я зараз бачу, це виглядає взагалі як спроба цивільної влади повністю перекласти з себе відповідальність на військових. От ми стоїмо перед дійсно дуже непопулярним, дуже неприємним, але життєво необхідним рішенням. Ми стоїмо перед вибором: мобілізація або окупація. От при такому виборі хорошого варіанта нема. Але мені здається, що ми не будемо з тобою витрачати час на те, щоб пояснювати, чому окупація – це гірший варіант. <laughs> Так от, власне, і в цій ситуації, замість того, щоб навпаки цивільна влада взяла на себе цю відповідальність і заявила: окей, ми організуємо мобілізацію, ми приймемо відповідні закони, ми все зробимо, а ви, армія, воюйте. Ми забезпечимо, щоб до вас приходили нові люди стільки, скільки треба, а ви собі воюйте, робіть свою роботу. Замість цього ми бачимо абсолютно інше. Замість цього я бачу картину, в якій цивільна влада фактично займає позицію ухилянців. Фактично говорить: да, ми розуміємо, що мобілізація – це погано. Да, ми насправді з вами, людоньки, ми б не хотіли вас мобілізовувати, ми вас добре розуміємо. Але ж ну, ці військові погані, злі, вони вимагають, а ми ж всі від них залежимо. Це абсолютно ганебна позиція, це позиція абсолютно безвідповідальна і позиція потенційно небезпечна. Бо коли цивільна влада не готова взяти на себе цю відповідальність, а перекладає це на військових, тобто виникає абсолютно взагалі криве світобачення, від якого насправді недалеко і до саме організованого зриву мобілізації, до всяких там антивоєнних виступів в країні, яку можуть окупувати, якщо вона програє війну, і так далі. Так от, тому що виникає абсолютно хибна картина, що мобілізація потрібна армії. А це абсолютно криво. Насправді ситуація зовсім інша. Нам з тобою і всім, хто нас дивиться в тилу, потрібно, щоб армія нас захистила. А для цього в армії має бути достатньо людей. От насправді як виглядає картина. А не поганій злій армії треба мобілізація, а всій іншій країні вона не треба.
Це і, чесно кажучи, ну, коли тільки дуже, дуже криво внесли на Різдво цей законопроект, сам по собі, до речі, в цілому непоганий.
Про мобілізацію.
Якщо хочеш, проаналізуємо. Але в цілому я б сказав, що на відсотків на 90 він нормальний. Там дещо можна підправити, але це якраз ще можна зробити між першим і другим читанням. Так от, загалом прийнятний закон, ключовий недолік якого це те, що він запізнився на рік. <laughs> Насправді, от перше, те, що взагалі тільки зараз відбувається обговорення мобілізації, тільки зараз вноситься цей закон, це вже означає, що ми профукали рік. От в нас остання точка вибору, чи треба нам дійсно масова мобілізація, чи не треба, вона була у вересні минулого року. От поки Путін вагався, чи буде він проводити масову мобілізацію на Росії. От коли у вересні минулого року Путін таки почав масову мобілізацію, з цього моменту будь-якій людині, яка щось розуміє в війні, було зрозуміло, що і ми її не уникнемо. І краще було це зрозуміти тоді ж, і одразу от тоді, восени 22-го року, сісти, прописувати якраз всі мобілізаційні норми, приймати тоді цей закон. І тоді, до речі, був час його докладно обговорити. Якраз тоді був час погратися з тим, як це зробити краще, як зробити гірше. Ні. Ми, да, до речі, якщо комусь не зрозуміло, чому це вже в той момент було очевидно. От декому, здається, це досі не очевидно. Я бачу виступ Тимошенка. Закликала не заміняти людьми відсутність ракет та дронів, а замість мобілізації негайно розгорнути потужне вітчизняне виробництво зброї. Україна має підходити до формування армії не з позиції кількості, а з позиції якості. Ну, я мовчу про те, що колишня прем'єрка, в прем'єрство якої абсолютно вбивали, вибачте, наш оборонпром, от, і в неї тепер вистачає цинізму заявити, що ми маємо виробляти зброю, але тут ключова оця хиба виробляти зброю замість мобілізації. Оце, ну, це абсолютне нерозуміння того, що таке взагалі війна. От будь-яка зброя – це зброя для бійців. От як там було в одному древньому-древньому радянському фільмі, главная деталь любого оружия – голова бойца. От, да, є велика проблема, коли є люди, а їм нічим воювати. Але є абсолютно альтернативна проблема. Це коли, вибачте мене, є залізо, а нема кому цим залізом воювати. Тому це насправді казати про заміну бійців дронами та ракетами, це не просто популізм, це взагалі ставити з голови на ноги. По-перше, ніхто ж не проти розгортання виробництва зброї. Ніхто абсолютно не проти. Тільки я хотів би подивитися, як Юлія Володимирівна, а особливо її депутати в місцевих радах, голосують за те, щоб якраз їхні бюджети взяти і направити на виробництво зброї. Але, як ми з тобою вже сьогодні згадували, далеко не все зводиться до грошей. І навіть якщо ми весь бюджет направимо на оборонку, ми все одно не стрибнемо вище певної планки. Скількись ми виробити зможемо, але коли оце от іде розмова про те, щоб воювати не кількістю, а якістю, То для цього треба було вести іншу політику останні 30 років, а не зараз про це говорити. Так, дійсно, є можливість воювати меншими значно силами, аніж твого ворога, за однієї простої умови. Якщо в тебе технологічна перевага над цим ворогом, ну мінімум на ціле покоління. От, а краще більше. От якщо в тебе технологічна різниця з ворогом, як у американської армії проти Талібана, нема проблем. Тоді ти можеш направити одного сержанта Джона Рембо проти 20 моджахедів. Тому що 20 моджахедів на віслюках і на джипах з РПГ-7, а цього одного сержанта Джона Рембо супроводжуватиме супутниковий зв'язок, авіація, ракетні війська, які по його радіокоманді будуть робити йому прильоти куди треба. Да, якщо в тебе така різниця, нема проблем. Але я думаю, що ну, для всіх очевидно, крім Юлії Володимирівни, для всіх, я думаю, очевидно, що в нас з Росією не така технологічна перевага. Ми воюємо в межах одного покоління озброєнь, яке б я умовно назвав дискотека 80-х. От деякі системи краще в нас, деякі системи краще в них, але в цілому це абсолютно один технологічний рівень. Так от, при одному технологічному рівні абсолютно очевидно, що і кількість бійців має бути як мінімум еквівалентною.
Дивись, але тут же ж
Оце, от, знаєш, як 2 і 2, розумієш?
Тут же ж проблема, мені здається, в чому ще, крім того, про що ти сказав, що Юлія Володимирівна і цивільна наша влада, через що вони до цього так підходять? Тому що вони популістично підходять з інтересів більшості виборців, умовно кажучи, ну, більшості людей. А які ці інтереси? Ти минулого разу мені не вірив, що у нас вже багато хто пише про те, що давайте вже якесь перемир'я, тому що ми не хочемо мобілізовуватися. Я сподіваюся, тепер ти побачив вже, що така думка дуже популярна. Після того, як з'явився цей закон про законопроект, перепрошую, про мобілізацію, вона стала взагалі просто превалююча, по-моєму. Я, чесно кажучи, жахаюсь, читаючи коментарі.
Ну, якщо вона превалююча, то нам скоро кінець.
Так от, власне, от я хочу, щоб ми про це сказали, тому що мене на повному серйозі, мені здається, що треба артикулювати, що всі ті люди, які виступають категорично проти мобілізації з будь-яких причин, я розумію, що є причини, хтось боїться за своє життя, хтось боїться втратити чоловіка навіть не тільки як, ну, що він там загине, а як от він тут годувальник допомагає з дітьми, а тут раптом його забрали, що робити? Страхи можуть бути різні, але мені здається, що треба чітко артикулювати, що ті люди, які категорично виступають проти мобілізації, вони фактично визнають, що вони готові на окупацію України, вони готові на поразку. І тут ти сказав, що не треба нашим глядачам пояснювати, чому окупація – це для нас смерть фактично. Мені здається, що все-таки пару слів варто сказати, тому що знову будуть писати.
Да, до речі, конкретно цим людям. От ці люди, вони дуже наївні. От окей, те, що вони, в принципі, згодні на окупацію, ну окей, це їхнє, там, скажімо, моральне право. Ну от згодні вони. Але при тому вони наївно вважають, що вони в цій окупації обов'язково виживуть. А от оце якраз велика помилка. От тут треба розуміти дві речі. По-перше, окупація не буде як в Криму. От після того, як ми вже 2 роки чинимо опір, Після цього це не буде ніяка лайтова версія. Це буде одна велика буча в кожному населеному пункті, куди вони будуть заходити. І пережити навіть цю першу хвилю окупації дано далеко не всім. Да, і ще одразу давай розвіємо одну ілюзію. Хвиля емпатії до нас з боку вільного світу давно пройшла. І якщо на початку війни кордони Євросоюзу були відкриті, то вважати, що там приймуть 30 мільйонів біженців, це, ну, м'яко кажучи, наївно. Не приймуть. Цього разу кордони вже закриватиме не українська прикордонна служба, цього разу їх закриють з того боку. І мені здається, що на польському кордоні можна в цьому переконатися навіть просто наочно. Тобто 30 мільйонів біженців ніхто не прийме. І якраз от в тої влади, до поведінки якої ми таки зараз повернемося, бо це важливо, є шанси втікти. От в них є і гроші, і адміністративні можливості, вони можуть втікти, створити навіть потім якусь, наприклад, Верховну Раду у екзилі, і їм навіть якісь там 3 копійки будуть давати, щоб вона формально існувала, бо формально, офіційно ніхто окупацію ж не визнає. Окей. А от якраз у тих, що пишуть нам з тобою в коментах, от в них таких шансів нема. От вони лишаться тут. <laughs> Вони не вирвуться. І їм треба буде, по-перше, тоді пережити оту першу хвилю окупації, коли буде як в Бучі. Потім пережити другу хвилю окупації, коли буде як в Херсоні, коли вже абсолютно системно заходили вже слідом за... От спершу треба пережити зґвалтування і вбивство бурятами. От, десь там переховатися по підвалах, але в ті підвали ще будуть достатньо часто закидати гранатами. От в росіян є така звичка. Чесно кажучи, мене Буча, ну я не можу сказати, що вона мене не шокувала. Звичайно, це завжди шокує, коли ти бачиш, ну, біль наших людей. Але не здивувала ні на одну секунду, бо я бачив самашки ще в 95-му. От я в 95-му бачив чеченські самашки, от нічого не помінялось. Вони завжди так зачищають там, де їм хоч якийсь спротив чинили. От в них інша модель поведінки, тільки коли вони заходили в Крим, бо там ніхто не чинив опору. От тоді вони були вежливими воєнними людьми, а вже далі після цього приходило ФСБ. І, між іншим, знищило там чимало людей, але знищило дійсно адресно. Тільки тих, хто дійсно щось мав проти цього режиму. Так от тут буде не так, тут буде от як в Чечні, де вони будуть спершу зачищати от просто все, що побачать і до чого дорвуться, бо вони злі, бо ми змусили їх дорого заплатити. Це раз. Далі, якщо це пережити, а далі все одно прийде ФСБ і буде опрацьовувати по списках. І, наприклад, всі ті, в кого хоч один родич в ЗСУ, вже одразу потрапляють під, ну, як мінімум, під особливе спостереження, <laughs> щонайменше. Але далі...
То майже всі, по суті.
Ні, а далі є ще третій момент. А отсюди якраз, до речі, вже привіт і кримчанам. В Криму зараз більшість тих чоловіків, які тоді, хто радісно зустрічав окупантів, хто не радісно, але пасивно. Так от вони зараз воюють проти нас. От їх всіх вигребли, мобілізували, і саме їх женуть в перших хвилях саме оцих м'ясних штурмів. Ну, точніше, вже тепер в других хвилях. В перших хвилях гнали ЛНР, ДНР. В ЛНР, ДНР фактично взагалі не лишилось чоловічого населення. От його вигребли все, і саме ними заткнули всі дірки. От, ну там реально фізично майже нема живих чоловіків, власне, з Донбасу. Так от саме це чекає тих, хто зараз хоче відкусити від української мобілізації. От Вони все одно підуть служити і воювати. Ну, ті, що переживуть ту першу хвилю окупації, ті, що виживуть. Так от вони далі підуть так само помирати, бо від російської мобілізації вони вже не відкосять. Крим і Донбас тому приклад. От їх поженуть на наступній війні імперії. Абсолютно зрозуміло, що з окупації України не те, що нічого не окошиться, а навпаки, тільки почнеться великий переможний похід і збирання земель. І от будуть вони помирати в перших хвилях вже тільки окупаційного російського війська на чиїсь чужій території. Ну, класний, мудрий вибір вони зараз роблять, що я можу сказати.